Сонечко раненько глянуло в віконце. Добрий ранок, дівчинко. Добрий ранок, хлопче.
Поки ми збирались у садочок йти, то комарика побачили, що сидів на стіні. Комарик ще трішки собі дрімав, а коли ми підійшли, то проснувся і задзищав. Покажімо разом, як дзищав комарик. Спершу тихіше, наче він далеко. З-з-з. Тепер голосніше, наче збирається нас покусати. З-з-з. А тепер тихіше, наче ми його прогнали. З-з-з. Ви знаєте, коли комарик утікав, то дещо мені сказав. Послухайте уважно. З-з-з. Буду знову ввечері і зранку казати. Всіх розбуджу і буду кусати. З-з. А ми комарика не боїмося. Будемо себе мурашиним слідом натирати, і комарики нас не будуть кусати. Для того, щоб комарика нам зупинити, потрібно допомоги мурашок попросити. Для цього ми візьмемо шматок тканини і покладемо на мурашник. Мурашки побігають по тканині, і після того ми їх заберемо, мурашок струсимо, а самі натремо ручки собі і ножки, щоб нас не кусали комарики. За допомогу потрібно подякувати мурашкам. Будемо дякувати піснею. Мурашки гарний дім, розумна родина, всі мирно живуть у нім, будь як мурашина. Гарно ми співали, комарик проганяли, але віршика ще не читали. Поки я віршика буду читати, ви слухайте уважно, які звуки найчастіше чути у словах. Задивилось сонечко на маленьку сонечко. Сонечка одіта, сонечка умита, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки.
А чи умиті наші діти? До вас сонечко теж посміхається. А до сонечки з віршика. Хто це? Це дівчинка з ім'ям Софійка. Вже заняття скоро закінчиться. А чи запам'ятали ви, про кого ми сьогодні говорили на занятті? Пригадайте, хто хотів нас покусати і дзищав? Зззз. Повторіть, як він казав. Зззз. А до кого ми зверталися по допомогу? Так, до мурашок. Спробуймо ще раз заспівати пісеньку про мурашок. У мурашок гарний дім, розумна родина, всі мирно живуть у нім, будь як мурашина. До кого посміхалося сонечко? Так, до сонечки. Молодці! Ви дуже уважні і працьовиті.